Долі людські, зламані, але не скорені. У дерева роду нашого вціліли корені. Тремтять лише листки долоньки, чиїсь сини і доньки. За що? Завмер дитячий крик. Допоможіть, будь ласка, люди, зробіть, щоб нелюд зник. Він жити не по-людськи звик. Він звик робити попіл з української краси. У голові моїй тривожні голоси. Ви чуєте? Хлопчина. Йому 15-й минало. А це ж так мало, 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 бо відібрали право жить. Не можна нам цього простить. І знову чую голоси. Чиясь матуся. Будь ласка, донечку, врятуйте, врятуйте, прошу, лікарі. А сонце світить угорі, і плачуть наші матері. В Херсоні, в Харкові, в столиці, в багатоповерхівці і в будиночках біля криниці. Страждає Кропивницький, Павлоград і Кривий Ріг, не відчуваємо ні рук, ні ніг. Та ми не скорені, у роду нашого вціліли корені і тягнуться до світла Божого долоньки. Це ж України незалежної сини, це ж України неньки, доньки. Вціліли корені, бо ми не скорені.